Гра «Музичний клондайк». У комплекті ігрова рулетка з секторами чотирьох видів завдань. Гра починається з обертання стрілки ігрової рулетки для визначення завдання, яке виконує гравець. Перший сектор «Назви інструмент». Гравець називає музичний інструмент, який зображений на карточці, та групу, до якої він належить – клавішні, струнні, духові або ударні. В спрощеній формі гравці називають тільки інструмент. Наступний сектор – веселий ритм. Гравцю треба проплескати ритм, який зображений на ритмічній картці. Третій сектор – музичні загадки або який я музичний інструмент. Дорослий читає загадку, гравець повинен відгадати інструмент та назвати музиканта, що грає на ньому. В спрощеній формі діти тільки відгадують загадку про музичний інструмент. Якщо у грі приймають участь тільки діти, які не вміють читати, завдання змінюється. Гравцю надягають на лоб обруч-тримач з карткою, на якій зображений музичний інструмент. Та щоб дитина відгадала, який музичний інструмент зображений на картинці, вона задає навідні запитання, на які можна відповісти тільки так або ні. Останній сектор – третій зайвий. Треба визначити третій зайвий музичний інструмент відповідно до їх класифікації. За кожну вірну відповідь гравець отримає фішку. Перемагає той, хто збере більше фішок. Гра «Музичний клондайк» забезпечує формування емоційно-ціннісного ставлення дітей до музичної діяльності, підвищує активність та інтерес до неї. Під час гри збагачується музичний досвід дитини та методичні можливості організації спільної діяльності педагога та дітей. Сприяє сформуванню в них інтересу до музичної культури, що дозволяє успішно вирішувати завдання з музичного виховання в умовах закладу дошкільної освіти. Також гра допомагає урізноманітнити практичну діяльність дошкільнят у процесі реалізації художньо-естетичного, пізнавального, мовного розвитку. А ще у музичний клондайк можна грати всією сім'єю дома, де цілком можуть зібратися представники всіх поколінь родини. Отже, можна з упевненістю сказати, діти вам поставлять лайк за музичний клондайк.